Давайте сьогодні зануримось у дивовижну історію JavaScript. Це розповідь про мову, яку створили, ну, просто в шаленому поспіху, яка пережила справжні корпоративні війни, ледь не розвалилася зсередини, але врешті-решт стала тим, на чому тримається майже весь сучасний веб.
І ось тут виникає логічне питання, правда? Як? Як взагалі таке можливо, щоб мова з настільки хаотичним початком змогла досягти такого неймовірного домінування? Щоб знайти відповідь, нам доведеться повернутися в часі, у середину 90-х.
Отже, уявіть собі, 1995 рік. Компанія Netscape, яка створила суперпопулярний на той час браузер-навігатор, перебуває під шаленим тиском. Їм терміново, просто на вчора потрібна якась мова програмування для вебу. Так от, у Netscape вже був, здавалося, потужний партнер – Sun Microsystems з їхньою Java. Але була проблема – Java була, ну, складною. Занадто складною для простих завдань. І в цей час у Netscape бачили, як їхній головний конкурент Microsoft робить дуже хитру штуку. Поєднує потужний Visual C++ з простеньким Visual Basic. Netscape захотіла зробити так само. Їм потрібен був свій Visual Basic для вебу, легка, проста мова, яка б доповнювала важку Java і дозволяла дизайнерам легко оживляти сторінки.
І ось тут, у цій гонитві, на сцену виходить програміст Брендан Айк. І завдання перед ним стоїть ну просто божевільне – створити прототип абсолютно нової мови за лічені дні. Лише 10 днів! Уявіть, 10 днів шаленої безсонної роботи, і на світ з'являється Мока. Так, це була мова компромісів, створена під неймовірним тиском, але головне, вона працювала.
І от коли ця нова мова, яку спершу назвали LiveScript, а потім, ну знаєте, з маркетингових міркувань JavaScript, вийшла у світ, от тоді й почалося найцікавіше. Це був старт справжніх браузерних воєн. Просто погляньте на цю хронологію. Як швидко все закрутилося. Netscape щось випускає, Microsoft, звісно ж, не хоче пасти задніх і робить, ну, по суті, свою копію, назвавши її JScript. І що ми отримуємо в результаті? Катастрофу. Уявіть собі розробника того часу. Пишеш код, а він працює в одному браузері, але ламається в іншому. Це був суцільний головний біль. Усі розуміли, так далі тривати не може, потрібен якийсь єдиний стандарт.
І щоб якось приборкати цей хаос, мову вирішили віддати на стандартизацію до міжнародної організації ECMA. Саме так і народився стандарт ECMAScript. Тут важливо розуміти різницю, бо це часто плутають. Уявіть, що ECMAScript – це такий собі офіційний рецепт, затверджений міжнародною асоціацією. А от JavaScript, як і JScript, це вже страва, яку за цим рецептом приготував конкретний шеф-кухар, тобто браузер. І він може додати туди свої фірмові інгредієнти, наприклад, для роботи з елементами сторінки.
Ну, здавалося б, усе, проблема вирішена, є стандарт, живи та радій. Але не так сталося, як гадалося. На початку 2000-х JavaScript опинився без перебільшення на межі повного колапсу. Це був, мабуть, найпохмуріший період в його історії. Уявіть, сам комітет зі стандартизації, відомий як TC39, розколовся на два непримиренні табори. І все, розвиток мови просто завмер на довгі роки.
А причиною всього став, по суті, конфлікт двох абсолютно різних бачень майбутнього. З одного боку була група, в основному з Mozilla і Adobe, яка казала: давайте все переробимо, створимо суперпотужну нову версію ES4. Це було амбітно, але це б зламало абсолютно все, що вже існувало в інтернеті. З іншого боку були прагматики, як от Microsoft і Yahoo, які казали: стоп, давайте не ламати, а лагодити. Зробимо невелике оновлення ES3.1 і просто виправимо помилки. І от на цьому вони застрягли майже на 8 років.
Але, на щастя, врешті-решт, здоровий глузд так і переміг. Спільнота змогла знайти компроміс, вийти з цієї глибокої кризи і фактично дати старт тому сучасному потужному JavaScript, який ми всі знаємо і використовуємо сьогодні.
Все почалося у 2008 році на зустріч, яку символічно назвали «Гармонія». Там ворогуючі сторони нарешті домовилися. Все, забуваємо про радикальний ES4. Це був перший крок. Далі крок другий. Вони взяли за основу той скромний, прагматичний ES3.1, довели його до ладу і випустили у 2009-му як ES5. Це був неймовірно важливий фундамент, і вже на цьому фундаменті у 2015 році відбулася справжня революція. Крок третій. Вийшов ES6, або, як його ще називають, ES 2015. Він взяв найкращі, найсміливіші ідеї, але втілив їх акуратно, не руйнуючи старий веб.
А що ж такого крутого приніс цей ES 2015? О, він дав розробникам те, про що вони мріяли роками. Нарешті з'явилися нормальні змінні let і const, які поводилися передбачувано, на відміну від старого var. З'явилися стрілкові функції. Це вирішило одвічну плутанину з this. Класи. Тепер для них був зручний і звичний синтаксис. А модулі? Модулі нарешті дозволили навести лад у великих проектах. Можна сказати, що саме тоді мова остаточно подорослішала.
І ось це велике оновлення стало, по суті, трампліном для просто вибухового росту популярності JavaScript. Мова почала виходити далеко-далеко за межі звичного браузера. І, мабуть, найважливішою подією тут стала поява Node.js у 2009 році. Це просто змінило правила гри. Вперше в історії розробники змогли писати однією тією ж мовою і Front-end, який працює у користувача в браузері, і бекенд на сервері. Це була справжня революція, яка перетворила JavaScript на універсальну платформу.
Так у чому ж головна сила JavaScript сьогодні? Ну, перш за все, у його всюдисущності. Він працює буквально скрізь, а це означає просто гігантську спільноту і незліченну кількість готових інструментів. Але, звісно, є і інший бік медалі. Отой десятиденний спринт на самому початку залишив свої шрами. Всі ці дивні особливості мови, як от знамените type of null, що повертає type object, це ж, по суті, помилка з першої версії, яку так ніколи й не виправили, щоб не зламати старі сайти. Це той спадок, з яким доводиться миритися.
Тож, як бачимо, історія JavaScript – це така собі класична історія про аутсайдера, який несподівано став королем. Мова, яку створили за 10 днів просто як клей для веб-сторінок, сьогодні є рушійною силою для мільйонів сайтів, серверів і додатків по всьому світу. Вона не стоїть на місці, вона постійно розвивається. І знаєте, дивлячись на її шалене минуле, можна бути впевненим, що майбутнє буде не менш захопливим.